Так, привіт, народ. Давно не виходили в ефір. Забираємо ось такого красення, Explorer чорний на чорному. 50 тисяч миль пробігу, заводиться. Незначні пошкодження, запчастин багато в салоні лежить, якщо подивитися, от є ззаду видно бампер, фари. Ну, в Carfax передивились, це перше ДТП і пошкодження зазначені як незначні, тому є всі шанси, що по правій стороні машина буде ціленька, все буде в багажнику. Ліве крило пошкоджене, праве ціле, капот цілий. Тому я думаю, що ремонт не буде дуже затратний. Вартість 8500, при тому, що ці автомобілі з аукціонів в середньому йдуть 10 тисяч плюс, тому це дуже хороша вартість. Вчора автомобіль торгували і не віддали. Забираємо для нашого постійного клієнта в Тернополі. Тиснемо Buy Now, підтверджуємо і все. Цей автомобіль вже поїде у Тернопіль, в Україну.